Добрий день. Закінчив. 30 см діаметр. Рукоятка мотанка. Слухаємо. Давайте в цю сторону. Зробив не на замовлення, а перший раз. Те, як бачив, те, як знаю, як робити бубни. Вже додав до себе в магазин. В магазини. Шукайте, є в наявності. Всім гарного вечора і не пропустіть сьогодні перший день лунне затемнення, початок коридору затемнення. Будьте обережні, не сваріться. Всім пока.
Вітер ніжно хилить гілля, там, де стежка моє крилля, кожен крок, мов дим з багаття, що палає, та не ватра. Ой, лети, мелодіє.